Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок! Ти мій вірний кіт Мурлика, хоч постава невелика, та розумний ти за трьох. Ось тебе я шлю. Піди ти сам до лиса, до Микити, у його злодійський льох. І кажи, щоби як стій він у двір явився мій. Загрози йому, що гака не мине й тяжкеньких пут, як на суд не стане тут лис Микита Гайдамака.
Як уздрів його лев батько, збитого, мов кисле ябко, з злості аж позеленів.
Що?
Кричав звірів правитель.
Чи знов сміє той урвитель насміхатись з моїх слів? Ні вже того забагато. Будь я пес, і пес мій тато, коли се йому прощу. Військо шлю на гайдамаку, скоро зловлю на гілляку і гніздо все розтрощу.
Лис собі в вечірню пору з діточками коло двору, розмовляючи, гуляв. Аж тут голос у діброві обізвався.
А, здорові! Ось до вас я причвалав.
Ах, бабай! Чи ти, сестрику? Ну, мабуть, якусь велику новину несеш до нас. Ти втомився, ти сумуєш. Ну, до хати. Заночуєш, та й балакать буде час.
Всі гарненько привітались, про здоров'я розпитались. Випив вишнячку бабай, сів на приспі, віддихає, лис про царський двір питає.
Ну, балакай, не зітхай.
Гей, синашу, схаменися.
Так сказав бабай до лиса.
Що за збитки робиш ти? За що ти з післанців кпишся? Чи направду ти боїшся на той царський суд іти? Я ж гадаю, синку милий, що ти зможеш в одній хвили ворогам заткати рот. Адже всі їх глупі мізки проти твого стоють тріски. Отакий то весь народ.
Правду кажеш, любий стрику, і велику ти охоту мені підвів.
Рік Микита.
Що ж, піду, най всі побачуть. Хто сміється, ті заплачуть. Цар на ласку змінить гнів. Хоч там цар на мене лютий, та він знає, що в мінути небезпечні, чорний день, всі торочать не до ладу, але дати мудру раду вміє тільки лис оден.
І ввійшли оба в світлицю, привітав бабай лисицю, всі засіли край стола. Лисенята Міцько й Міна повлазили на коліна, живо гутірка пішла.
Дуже лютий цар, бабаю.
Рік Микита.
Знаю, знаю, жаль йому медвежих мук. Та в нас був старий рахунок, довго ждав я на трафунок, щоб дістать його до рук. Тому літ ще небагато, як Бурмила Лев, наш тато, губернатором зробив. На підгірські наші бори, щоб звірячі справи й спори всі по правді він судив. От тоді то вовк неситий напосівсь мене здушити.
А з Бурмилом змову мав і на суд губерніальний за мій помисл геніальний перший раз мене позвав. Що за помисл? Слухай, друже. З вовком раз, голодні дуже, на поживу вийшли ми. День. У церкві дзвін десь дзвонить, та нас голод з лісу гонить серед лютої зими. До села йдемо осторожно, нюхаємо, де би можно чим масненьким поснідать, аж тут сала, м'яса, запах не лиш в носі, а аж в лапах. Закрутив нам, хоч тут сядь. Тії пахощі нас гарні до попівської спіжарні, мов по нитці, довели. Стали ми довкола нюхать, чи безпечно всюди слухать, аж віконце ми знайшли. Страх тісне було віконце, лізем, вовче.
Лізем, конче. Ти перший лізь. Глянь, чи де нема заліза. За тобою я полізу.
Так вовк каже.
Лізь, не бійсь.
Я проліз досить вигідно, роздивився, лізь свобідно, так до вовка я сказав, він голодний був, тоненький, ну, та в отвір той вузенький ледве тулуб свій пропхав. А в спіжарні, Боже кріпкий, світ затьмився нам до дрібки, стільки там добра для нас, м'яса, сала, вуженини, штири пільті солонини і довжезний ряд ковбас. Став я думать, міркувати, як тут господарювати, та мій вовк мов оцапів. Перший полоть хап зубами, рве, куса, гризе без тями. Став і їв, і знай сопів. Ну, гадаю, їж, небоже, та для мене се негоже. Я беруся до ковбас, з жердки легко їх здіймаю, крізь віконце викидаю, поки всіх отак не стряс. А за ними й сам в віконце вискочив, та й ну чим скорше всі на шию надівать, навантажив, як коралі. Та й до лісу далі, далі, скарб у яму щоб сховать.
Проспіває сивий менестрель. Янголятам правду Людей. Проспіває сивий менестрель.
Скарб у яму заховавши, спокійненько поснідавши, до спіжарні знов біжу. Прибігаю, вовк ще голить. Не доївши, кинув полоть, смальцем розпочав діжу. Вовче, шепчу, час до гаю, з церкви люди вже вертають, щоб нас тут хто не застав. Вовк, почувши се, жахнувся, в дірку прожогом метнувся та вже ледве шию впхав. Бачиш, повний був, мов бочка. Став у дірці, тільки очка витріщив, немов баньки. Страх відняв у нього мову. Я ж кричу: чого став знову? Ну якої бідоньки? Вовк не тямить вже, що діє, пхаєсь в дірку, аж потіє, та дармий його весь труд. Далі з лютої розпуки заламав передні руки.
Лисе, згину тут.
каже, Вовче, кажу, чи здурів ти, чи від смальцю оп'янів ти, вилізай, пора нам в гай.
Ой, не можу, мій лисуню, бачиш, пуза не просуну. Ой, Микито, помагай.
Ну, скажи ти сам, бабай, що я тут чинити маю? Як драбузі помогти? Лишу вовка, може, згинуть. Ліпше, думаю, не кинуть, але до попа піти. Попросить по добрій волі, щоб дав пилки і позволив більшу вирізать діру. Здумавши сю річ штудерну, мовлю вовку: жди, я верну, і в попівство просто дру. Піп був, власне, у покої. По обідньому настрою люльку ходячи курив. У вікно я заглядаю, лапою шкряб-шкряб, благаю, щоб вікно він отворив. Піп поглянув, підбігає, лис у вікна заглядає.
Гей, ловіть його, біжіть!
Я й не щувся. А за мною слуги, служниці, юрбою. От я духом через пліт, крик за мною, як в гамарні. А я просто до спіжарні та й сховався під поміст.
Тут погоня надлітає. Де він, де той лис? Питає.
Показав нам тільки хвіст.
Втім, зирнули, а з віконця вовк неситий проти сонця визирає.
А, ти тут? Ой, нещасна я головка. Та се вовк. А бийте ж вовка! Тут йому зробіть капут.
Вовк їх там не дожидався і в спіжарню заховався, при саміських дверях став. От вони як отворили, то неситий скік в тій хвили сеї шпарки скористав. Та дістав там з дивовижі кілька буків через крижі так, що ледве вліз до ліс. І про справу сю немилу заразісінько бурмилу він на мене скаргу вніс.